Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто сьогодні прибув до Ужгорода для зустрічі зі своїм українським колегою Дмитром Кулебою. Сам міністр розповів про свій візит у соціальних мережах і опублікував світлини. Близько 12-ї ранку з'явилася інформація, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак, а також голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрілися із міністром закордонних справ Петером Сійярто. Відео зустрічі опублікували у телеграм-каналі керівника Офісу президента.
A shorter way.
Yeah. This is the second official welcome.
Okay.
And to find the ways because to normalize relations, because we don't see any reason why we should not enjoy excellent relations.
Mm-hmm. Okay. Thank you so much. Thank you so much for having us. We just reiterated with your governor that.
Керівник Офісу президента наголосив на важливості відвертого і конструктивного діалогу між країнами і відзначив, що переговори будуть стосуватися нормалізації українсько-угорських відносин. Єрмак також розповів, що вранці разом із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою та його угорським колегою вони вшанували пам'ять тих, хто віддав життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Також відвідали могили загиблих воїнів Збройних сил України угорського походження. Після цього візиту Сійярто написав, що все більше і більше загиблих на полі бою, і ніхто не повинен допустити, щоб загинуло ще більше. Війна має закінчитися. Людське життя можна врятувати лише миром. По обіді з'явилися кадри із початку переговорів. Відео опублікував угорський міністр закордонних справ.
Це всі наші, це ж урядова.
Szeretném itt az elején gyorsan leszögezni, hogy Magyarország kormánya soha nem kért semmi olyan jogot a kárpátaljai magyarság számára, amely 2015 előtt ne létezett volna. Tehát én most olyan kéréseket fogok itt előterjeszteni, amelyek teljesítése esetén visszatérnénk a 2015-ös jogokhoz.
Нагадаємо, що за словами керівника Офісу президента, переговори будуть стосуватися українсько-угорської співпраці.